Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні відбуваються ті події, які мають велике значення в майбутньому як для нашої неньки України, так і для всього світу. Я написав нового вірша і дав йому назву «Якщо не мир, тоді війна». І не в спогадах, і не в мріях. В сьогоденні війна повсюди, відповідних до цього діях, пропоную мене почути. Не сховався від злої долі, від пташок, що вночі турбують. За такої ціни за волю українці мої воюють. Нас лякають, а не злякати. Тож нескорених не здолати. У тривозі чекає матір. Бідолашна не може спати. Перемовини, перемир'я, не поступимось, незалежні. Ми продовжимо воювати. А тому, що ми люди чесні. Може, чесність зараз не в моді, і за неї давно забули. Але там, на нашому сході, її значення всі відчули. Україна моя велика, нездоланна і переможна, немовля, у підвалі хникав, допустити цього не можна. Весь цей біль у моєму серці, воно сповнено нашим горем. Його налито аж по вінце, траур вічний, довічний спомин – це велика ціна за волю до нащадків, щоб пам'ятали. Ми б'ємось за щасливу долю, щоб в майбутньому не страждали. Україна, моя ж ти ненька, сподівання, надію маю про червону калину пісню. Я з онуком тобі заспіваю. Слава Україні!